Так, друзі, всім доброго дня. У нас дуже гарні новини. Новорічні знижки діють на трактори Solis. Значить, пройдемося. Трактор Solis Extra коштував дев'ять тисяч вісімсот доларів. На сьогоднішній день до нового року дев'ять тисяч. Тракторець Solis двадцять шість звичайний на вузькій колії коштував дев'ять тисяч шістсот, на сьогоднішній день вісім тисяч вісімсот. Далі йдемо, йдемо. Solis п'ятдесят з кондиціонером коштував двадцять чотири з половиною, на сьогоднішній день двадцять дві тисячі триста. сімдесят п'ятка Solis коштував тридцять одна тисяча вісімсот, е, сьогодні коштує тридцять одна тисяча доларів. І легендарна сто п'ятка, ціна тридцять три тисячі п'ятсот стара, нова тридцять одна з половиною тисячі доларів. Тож, кому цікаво, тракторці в наявності, приїздіть, тестуйте, замовляйте онлайн. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!